В нашій студії ветеран російсько-української війни, який, власне, служив в 103-й бригаді. За сумісництвом він і ведучий телеканалу «Перший західний», це Віктор Біщук, а тепер віднедавна ще й новообраний член Громадської антикорупційної ради при Міноборони. Вікторе, я тебе страшенно рада бачити. Вітаю тебе в нашій студії.
Привіт. Ярина, мушу сказати, що надзвичайно незвично чути в свою сторону, що я ветеран, бо ми звикли, що ветерани – це люди старшого віку, і теж дуже незвично сидіти не на твоєму місці ведучого, а на місці гостя. І мушу визнати, що їм доволі несолодко доводиться.
Таке трапляється. У нас є ще один гість, це Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України. Він до нас доєднується скайпом. Будемо говорити з вами, власне, про Громадську антикорупційну раду при Міноборони. І насамперед, Антоне, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Дякуємо, що доєдналися. Ну і насамперед таке технічне питання. Тебе вже можна привітати з тим, що ти став членом громадської ради антикорупційної, чи ще якісь процедури, які не дозволяють вітати?
Поспівчувати.
А, поспівчувати.
Поспівчувати, оскільки я бачу вже і по вітанням, які надсилали мені друзі в Фейсбуці, і так, що вітаємо, вітаємо, але в кожному такому привітанні я чую слово «ну що, ну давайте побачимо, що ви тепер напрацюєте». Я в першу чергу для мене особисто це величезна відповідальність. За членів антикорупційної ради проголосувало близько 100 тисяч українців. Це безпрецедентно велика кількість людей. І ми розуміємо, що всі ці люди чекають якоїсь дії.
Угу.
Але навіть формально це ще зарано вітати, оскільки ми очікуємо фінальної частини оцієї всієї процедури. Це формальна частина, це наказ міністра оборони, який має затвердити результати виборів, і тільки після цього ми станемо повноцінними членами антикорупційної ради при Міністерстві оборони.
Вас таких 15 із 40 осіб, за яких проголосували, як ти зазначив, вже більше ніж 100 тисяч українців. Це реально безпрецедентна цифра у таких голосуваннях. Українське правниче товариство, Незалежна антикорупційна комісія, Ветеранська сокира, Антикорупційна сокира, Центр суспільного контролю. Я перераховую ті організації, представники яких кандидати, від яких претендували стати членами громадської ради. Ви взагалі між собою знайомі? Ти знаєш тих людей, які увійшли до складу?
Так, ми знайомі. У нас є неофіційна попередня домовленість про спільні дії в майбутній антикорупційній раді. Це дуже важливо, щоб між усіма учасниками цієї антикорупційної ради, як ти зазначила, 15 людей, щоб це був єдиний голос і єдині спільні дії, оскільки роботи надзвичайно багато. Міністерство оборони – це величезна структура, яка продукує величезну кількість дій, фактів, закупівель, витрачає величезну кількість грошей, використовує, не витрачає, використовує величезну кількість грошей.
І для того, щоб налагодити оцей цивільний контроль над усіма цими процедурами, потрібно працювати дуже злагоджено і дуже цілеспрямовано. І зробити це без якихось порозумінь, ну, буде дуже важко.
Угу. Угу. Власне, ти про цивільний контроль згадав, а ми в Антона запитаємо про військовий контроль. Власне, до вас питання. Антоне, чого ви найбільше очікуєте від цієї громадської ради? І взагалі, чи ви чогось очікуєте, зважаючи на те, що у нас таких рад при кожному міністерстві, але про їхню дієвість окреме питання?
Ну, я думаю, що тут потрібно говорити про антикорупційну раду не як про орган, а про як людей. Я очікую щось завжди від людей, тому що є конкретні живі люди, і в залежності від того, як вони будуть працювати, так буде працювати антикорупційна рада. Що я очікую від цієї спільноти людей, які війшли в антикорупційну раду, це щоб вони передусім були цим місточком між, умовно кажучи, Збройними силами України, а саме от, власне, між тими людьми, які є частиною Збройних сил України, і командуванням Збройних сил України і Міноборони, тому що не завжди якісь порушення чи інші негативні дії військовослужбовець може собі дозволити публічно описати і так далі. Ну, тому що є певні бар'єри. Ви самі розумієте, що таких бар'єрів є багато.
Угу.
І коли є антикорупційна рада, і, умовно кажучи, військовослужбовець може донести до антикорупційної ради ті чи інші проблеми, і він сподівається, що ця антикорупційна рада донесе до Міноборони цю проблематику, і вона буде вже вирішуватися на рівні якихось там розслідувань чи інших прийнятих рішень.
Угу. Тобто, іншими словами, якщо пан Петрівський, як чинний військовослужбовець, не може собі дозволити публічно критикувати Міністерство оборони чи командування Збройних сил України, то він має із 15 осіб телефон когось, телефонує, каже: Вікторе, наприклад, я знаю про такий випадок корупційної діяльності, будь ласка, займися цим питанням і разом з усіма 14 іншими членами громадської антикорупційної ради якось посприяйте у вирішенні. Правильно?
Так, безперечно, ну це один з комунікаційних майданчиків, та телефонний дзвінок і так далі. Є так само якісь певні ветеранські середовища, які можуть, наприклад, прийняти якесь там ну, чи рішення, чи узгодити і окреслити якусь там спільну проблематику, та і от вони вже ціле ветеранське середовище може до Віктора Біщука як представника там ветеранській раді звернутися, чи загалом до цілої громадської ради якимось певним листом.
Угу.
Тобто методи донесення інформації не є так важливими, важливо, як вони будуть ретранслюватися через громадську раду туди вище. І наскільки громадська рада буде тиснути, якщо, наприклад, Це будуть чітко окреслені та порушення, та наскільки громадська рада буде тиснути на Міністерство оборони і на командування Збройних сил щодо вирішення тих чи інших проблем.
Ну, Антоне, я, зважаючи на ваші попередні слова, про конкретні випадки запитувати не буду, але принаймні на завершення, чи могли би ви окреслити напрямки, за якими би вам хотілося найбільшого контролю громадської ради? У яких напрямках діяльності Міністерства оборони ви вбачаєте зараз найбільше проблем?
Ви розумієте, є проблеми, які не пов'язані з поняттям корупція. І вони є, напевно, що набагато серйознішими, ніж питанням корупції. І, мабуть, воно десь між собою зараз трошки не перетинається. Для того, щоб окреслити саме проблематику в системі закупівель державних, ефективності використання коштів, тут, напевно, треба підійти більш системно до цього питання і, мабуть, якісь одиночні випадки, вони не можуть бути там, знаєте, якимось лакмусовим папірцем і так далі. Має бути сукупність типових якихось порушень та в різних підрозділах. Ці типові порушення збираються в якийсь конкретний кейс проблеми, і от громадська рада антикорупційна має цей кейс вже доносити до Міністерства оборони. Десь так я собі думаю.
Угу. Угу. Дякую вам за відповідь. Ну і до тебе, Вікторе, кінцеве запитання. Якщо не помиляюся, при Міноборони діє ще громадська рада. Є ваша громадська антикорупційна рада, а є ще і громадська рада. Чи є і чи планується, і взагалі як ви плануєте координувати свою діяльність між цими органами?
Громадська антикорупційна рада – це наша рада, за яку проголосували, яка, можливо, вступить в свої повноваження вже цього тижня.
Угу.
Ми чекаємо підписання міністром закону. На першому своєму засіданні обере голову, обере робочі органи і звернеться до всіх структур, до міністра, до інших структур з пропозицією про співпрацю. Як говорив Антон, ми готові до співпраці з середовищами, зокрема військовослужбовцями. Антон, зрештою, має мій телефон, ми контактуємо. Я очікую, та й ми, зрештою, всі очікуємо, що військовослужбовці, мої побратими, будуть телефонувати, писати для того, щоб надавати докази чи надавати якісь факти зловживань, особливо системних зловживань, яких є достатньо багато. Не всі вони пов'язані, як теж говорив Антон, пов'язані з корупцією, частина з них пов'язані, ну, я скажу так, з недосконалістю законодавства або з тим, що міністерство, як і будь-який інший державний орган, є достатньо неповоротким.
Угу.
І В положенні про раду написано, що антикорупційна рада є консультативно-дорадчим органом, тобто вона може консультуватися, може вивчати документи і може надавати свої пропозиції по удосконаленню процедур. Але насправді ми дуже добре розуміємо, що єдиним інструментом впливовим і ефективним інструментом впливу на органи влади, на представників влади, на посадовців, це є загроза розголосу. Я ще раз апелюю до цієї цифри: 100 тисяч українців, які проголосували за членів антикорупційної ради. Це величезна кількість людей, які очікують сигналів про те, що тут і тут щось відбувається неправильно. І, власне, ми готові надавати розголосу таким випадкам. І це є ще один з інструментів впливу, не скажу тиску, скажу впливу, в тому числі на Міністерство оборони, яким ми точно будемо користуватися. Ми вміємо, ми знаємо, як це робити.
Ну і на завершення зазначу, що це добровільна робота, за яку не передбачається оплата. Консультативно-дорадчий орган – це означає, що ви радите і дораджуєте, до ваших думок прислуховуються або не прислуховуються, але зарплату ви за це не отримаєте.
Абсолютно спасибі, що ти на цьому наголосила. Це справді так.
Віктор Біщук, новообраний член Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. І з нами на зв'язку був Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України. Говорили ми про те, як запрацює ця громадська антикорупційна рада і що вона контролюватиме.